Захід цікавий, пізнавальний, оскільки дуже важливо підтримувати належний професійний рівень. Охоронапраці повинна вчасно адаптовуватись під належні зміни і бути готовими до тих викликів, які постають перед нами.
Лектори великі молодці, бо завжди дивлюся всі семінари. Взагалі мені подобається Експертус. Ми вже робили багато підписок.
Деякі моменти було цікаво з журналу для себе підчерпнути. Також ми користувалися інструкціями. У нас був електронний журнал, доступ до інструкції, доступ до програм, скачування, в принципі, якихось шаблонів. Це було корисно на початках нашої роботи.
Мені дуже сьогодні подобається ваш захід, хоч у мене вже великий стаж роботи, але багато цікавого я почерпнула з виступів наших колег. Такого типу заходи я би могла порекомендувати відвідувати всім. Я би дуже хотіла, щоб на такі заходи запрошували керівників великих підприємств.